Що гризуться, так аж калічить. Злість, що стає твердою, мов камінь. Злість, яка тисне, і злість, яка личить. Що там віщують дерева ранкові? Що там шепочуть похилені віти? Іноді краще битись до крові, аніж прощати або терпіти. Ті, хто чавили, і ті, що казали, як говорити і що говорити, завжди ховалися в темні портали і заповзали щурами під плити. Чуєш, на місяць виють гієни? Чуєш, від вітру скриплять рештування, коли герої сходять зі сцени, щоб осягнути силу мовчання? Як розказати? Чітко і чесно, як пронести крізь усю холоднечу пекло земне, ніби царство небесне, тиху відвагу і внутрішню втечу. Пий свої трунки, гризи свої лікті, погляд важкий у підбитого звіра, є хтось приречений в цьому порідді, саме на ньому тримається віра, віра, яка проростає з бадилля, з темних дворів, з привокзальних буфетів, віра, яка виникає з безсилля і божевілля мертвих поетів. Де твоя правда? Де твоє вміння, мов потрапляєш у пастку зникому, а поміж тим проростає коріння, і перші птахи повернулись додому. Ніби все просто, ніби все вчасно. Ось вам парковка, ось вам криниця. Сійся, родися, країна прекрасна. Сійся, родися. Сійся, родися.